Що, можна підвести підсумки виборів до Європарламенту? І так, найбільше здобули у цьому поєдинку Європейська народна партія дев'ять голосів і група «Ідентичність і демократія» вісім голосів. Таке враження, що вони планували це, бо нинішній парламент на сімнадцять а, делегатів буде більший за попередній. Таким чином, Європейська народна партія і група «Ідентичність і демократія» правих сил, куди входять і Джорджа Мелоні з Італії, і Марі Ле Пен із Франції, розподілили між собою ці голоси. Загалом же, можна сказати, як і прогнозувалося, більшість отримали центристські сили, тобто Європейська народна партія, Об'єднання соціалістів і демократів і ліберали. Їх буде чотириста три, вони зможуть сформувати керівництво Європейського парламенту.